Всім привіт, всім дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую, що заходите, коментарі пишете, лайки ставите. Дякую за повні перегляди, хто залишається. Дякую за підтримку. Сьогодні я хочу закатати сік березовий, оскільки він дуже-дуже корисний на зиму. І декілька видів, декілька способів, і хочу поділитися цими способами з вами. Але для початку розказати і показати вам, який сік я буду закатувати, а який ні. Уже в каструлі сік вариться. Тут я поставила три різних і розкажу зараз вам. Ну як різні? Вони ж не різні, а з одного його дерева, але розкажу зараз як. Оце, бачите, він трішки мутний. Цей сік, йому вже двоє суток, у мене не було часу ним зайнятися. Він не підходить на закрутку, але він хорошо підходить на квас. З нього дуже хорошо робити квас. Цей сік я тільки прийняла з-під дерева. Цей підходить. А це сік, це той, що ночі йшов. Я пізно ночі поставила, і ця баночка набралася за ніч. І бачите, тут образувалася така пінка. Це за те, що воно довго лилося, довго збиралося. Цей сік підходить, його обов'язково тільки треба перед тим, як ставити варити, треба процідити. Взагалі сік краще перед тим, як ставити варити, проціжувати. І цей підходить. А цей бажано не закатувати, а робити квас. Також дуже-дуже смачно і дуже корисно. Так, знадобляться нам апельсини, лимони. Зараз будемо перемивати. М'ята в мене така суха. М'ята. І потім в мене є отака ароматизатор. Це оцього по бажанню. Побачимо, будемо використовувати чи ні. Обов'язково і сахар, і лимонна кислота ще потрібна. Поки наш сік закипає, я хотіла вам показати і підготувати апельсин і лимон. Один апельсин. От такого приблизно розміру. Вийшло в мене раз, два, три, чотири, п'ять. 5 кусочків. Оцей кусочок нам не підходить. І оцей, бо дасть гіркоту тільки. Лимон. Ріжемо також так само. Отака товщина виходить.
Приблизно пів сантиметра, десь так. Лимон також раз, два, три, чотири. І ще тут кусочок можна обрізати. Буде 5. Хвостики нам не потрібні. Кісточки також вибираємо з апельсина і з лимона, бо вони дадуть гіркоту. І все, що вам не подобається на шкурці, так як я, бачите, пообрізала. Підготовили наші апельсини. Баночки стерилізуються, пропарюються. А сік уже скоро закипить. І будемо робити. Ось ці банки простерилізувала, пропарила. І беремо оці наші кусочки, розрізаємо на дві частини і кидаємо в баночки. Ось все розрізала. Надо, щоб по два колечка получилося. Три, чотири. Це виходить два колечка. І лимона раз, два. І сюди так само раз, два, три, чотири. І лимончик раз, два. Тепер порозкладали апельсини, лимони. Тепер в кожну банку по 4 ложки, по 5 столових ложок сахару. 2, 3, 4 і 5. Сахар кидаєте за своїм смаком. Раз. І в кожну банку додаємо по чайній ложці лимонної кислоти. Я так на глаз. Тепер заливаємо нашим соком гарячим, який тільки закипів, і закатуємо. В одну банку накапаємо трішки отдушки ароматизатора харчового.
Замість цукерки побачимо, як за смаком буде. Позначимо тоді цю баночку і будемо знати, який смак. Другий спосіб закатки соку березового зараз будемо робити. У мене дві банки, я буду робити дві банки. Беру лимон, кидаю. Я кидаю три кусочка. І сюди один, другий і третій. Потім беру м'яту. І кидаю м'яту. Кидаєте м'яти скільки, скільки посчитаєте нужним. Зараз я покажу вам ближче, скільки я кинула. Просипала. Одною рукою телефон держу, другою рукою м'яту беру. Ну, я так щедро насипаю той м'яти, щоб було таке, як ментолове. Якщо є лимон, можна додати ще лимон. Потім сахар. Раз. Два, ну так само, як і на ту банку. Три і чотири. По 4-5 ложок цукру. А тепер десь чайну ложку лимонної кислоти. Приблизно. І також заливаємо кип'ятком і закутуємо. Ну, ось закатали наш сік і зараз будемо кутувати. Я поставила на старий пуховик чоловіковий і укутую. Ось ця банка, що я позначила із задушкою і з ароматизатором. От там м'яти нормально, а тут багато, але ну, мої таке люблять. Так що зробила. Получилось поки що 5 баночок.
Тепер оставляємо наші баночки в теплі, закутуємо їх і ждемо, поки вони повністю вихолонуть, щоб наші апельсинчики і лимончики пропарилися і щоб наші баночки не зірвали. Перевертати не обов'язково, я не перевертаю. Раніше перевертала, зараз ні. Закутуємо і оставляємо їх до ранку. Ну ось, уже на слідуючий день розматуємо, щоб винести в погріб. Хочу показати вам, оце це те, що я позначила, що робила з ароматизатором. Оце просто так. Оце м'ята і ото м'ята з м'ятою. Воно трошки таке, другий колір даже. Отак виходить. Всім дякую за увагу. Закатуйте на здоров'я. Це дуже смачно та корисно. Вітамінчики серед зими. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі. Всі бувайте, бувайте.